Військовий стан, нестача ресурсів та складні погодні умови не завадили місцевим аграріям вивести Хмельниччину в лідери зі збору зернових культур. Нині жнивна кампанія ще триває, проте аграрії зіштовхуються з рядом проблем, пов'язаних із мобілізацією.
Відсутність бронювання військовозобов'язаних, насамперед комбайнерів та механізаторів, не дало можливості сільгосппідприємствам, особливо дрібним та середнім, виконати заплановані обсяги сівби сільгоспкультур. Ці площі перебувають на даний час під паровим обробітком.
Урожай всіх зернових культур на Хмельниччині вже зібрано на п'ятдесят дев'ять відсотків. Середня урожайність – шістдесят п'ять центнерів на гектар. На сьогодні це найвищий показник в Україні. Відтак вдається заробити й власникам паїв.
За оренду земельних паїв в поточному році нараховано і буде виплачено два і три десятих мільярди гривень. Середній показник нарахування орендної плати за землю в області становить одинадцять і сім відсотка від нормативно-грошової оцінки, яка на Хмельницькій області становить тридцять тисяч чотириста сімдесят сім гривень за один гектар. В окремих територіальних громадах цей показник становить від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків і більше. Тобто за один гектар орендної плати землі нараховують в середньому від п'яти з половиною до шести тисяч гривень.
Проте на території області є земельні ділянки, які не обробляються та не використовуються.
Щодо розгляду питання про можливість використання зазначених земель державної власності під сільськогосподарське виробництво Міністерством оборони України або передати вказані земельні ділянки у власність, комунальну власність та залучити сільськогосподарських товаровиробників для обробітку цих земель для забезпечення продовольчої безпеки України та продовольчої безпеки Збройних сил України.
Чи відреагують на звернення управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин обласної військової адміністрації, дізнаємося згодом. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».